Курсом не так все просто. Те, що він стабільний, Україна дуже дорого заплатила за цю ілюзію стабільності. І не тільки там тим, що ми маємо, по суті, 12-мільярдне зменшення валютних резервів за останні 2 роки. І, по суті, сьогодні <clears throat> навіть їх менше, ніж в кризовому дев'ятому році. Там було 24,5, зараз 22,7. Це все плата наша. І ми входимо в зону дуже великої турбулентності, от це найближче там 3-4 місяці до Нового року, я думаю, з мінімальними за останні там 4 чи 5 років валютними резервами. Ми заплатили ще <clears throat> тим, що для того, щоб тримати платіжний баланс у тому стані, в якому він був раніше, а це в минулому році це мінус 14,5 мільярди по торгівлі послугами і товарами. Їх треба було перекривати, і природно, що за цей час, за 3 роки, ми наростили колосально зовнішній державний борг. Він збільшився майже на 30 мільярдів.